Ворог масово вдарив по Запоріжжю дронами і ракетами. Розстріл українських військовополонених на Донеччині та підозри військовим посадовцям за незаконне нарахування додаткових виплат. Вітаю глядачів Укрінформу. Про головні новини 23 січня розповім вам я, Карина Луніна. У Запоріжжі щонайменше 46 людей поранені, з них понад 20 в лікарні у стані середньої тяжкості, зокрема двомісячне немовля. Про це повідомили в Запорізькій ОВА. Російська армія вночі обстріляла Запоріжжя дронами та балістикою, і одна з ракет влучила поряд із місцем, де вже був приліт російського шахеду, і рятувальники усували наслідки. Російська армія цієї ночі атакувала Україну 92 БПЛА і 4 балістичними ракетами «Іскандер». Сили ППО збили 57 безпілотників у 8 областях, ще 27 локаційно втрачені. Офіс генпрокурора розпочав розслідування за фактом розстрілу ворогом українських військовополонених на Донеччині. За попередніми даними, під час штурму позицій українських військ окупанти захопили в полон 6 бійців Сил оборони України та у подальшому їх розстріляли. Розстріл військовополонених є серйозним порушенням Женевської конвенції про поводження з військовополоненими та класифікується як тяжкий міжнародний злочин. Водночас українські прикордонники взяли в полон військового РФ за допомогою БПЛА. На Сумщині аеророзвідники поблизу кордону з Росією виявили групу противника та одразу відпрацювали по ній ударними дронами. Ворожа піхота відступила, але один з окупантів відстав. Прикордонники оточили його дронами, змусивши здатись. Полоненого бійці ДПСУ супроводили безпілотниками до позиції Сил оборони, а згодом передали компетентним органам. 13 військових посадовців отримали підозру за незаконне нарахування понад 13 мільйонів гривень додаткових виплат. Кошти нараховувались військовослужбовцям, які фактично не перебували у зоні ведення активних бойових дій, особам, котрі взагалі не проходили службу або самовільно залишили військову частину, розповіли у поліції. Євросоюз спільно з Данією та Литвою виділять 14 мільйонів євро для підтримки шляху України до вступу в ЄС. Ця ініціатива підтримуватиме українські інституції в управлінні процесом вступу до ЄС та впровадженні необхідних реформ. Програма діятиме з 2025 до 2027 року.
Реабілітація через спорт. Поранені бійці системи МВС опанували катання на адаптивних лижах. Для підтримки захисників, які отримали поранення під час служби, постійно організовують спортивні заходи, що сприяють фізичному та психологічному відновленню. Нині вони отримали перший досвід зимових тренувань, а раніше для бійців, які проходять реабілітацію, були організовані заняття в басейні, теніс та біг. На цьому в мене все. Підписуйтесь на YouTube канал Укрінформу, аби залишатись в курсі актуальних подій.